Укриття забезпечать питною водою, лавками, медичними аптечками, ліхтарями, вогнегасниками, контейнерами для зберігання продуктів та виносними баками для нечистот. Також мають закупити лопати та прості інструменти. Про це на нараді повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Чернігівська міська військова адміністрація розробила інструкцію щодо утримання простих укриттів. За розробленим документом у найпростішому укритті має бути список речей, який забезпечить безперервне перебування людей у сховищі протягом сорока восьми годин. Реалізовуватиме вимоги міська рада за бюджетні гроші.
Там, де немає центрального водопостачання, треба поставити ємності з технічною водою, її не потрібно міняти, постійно вона може там стояти. Щодо звичайної питної води, ну, треба дивитися по потребі, можливо, наш апарат використаємо і будемо міняти час від часу. Хоча б цей мінімальний список за цією інструкцією треба відпрацювати, порахувати. Це, ну, Ж К Х по вашому профілю, але це відповідальність Годуна в першу чергу. Згодні ви? Приймається така позиція? Ну, тоді я прошу це дуже оперативно зробити, виділити кошти і почати всі процедури, щоб ми протягом найближчого часу це використали.